Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні мова піде про патрон. Токарний станок один М шістдесят один. Так, получається, що ну, стан у нього, звісно ж, трошки підуставший, це понятно. Патрон, я не знаю, чи він стояв тут такий, чи його поставили на продаж такий. Ну, коротше, патрон підубитий. Кулачки шатаються і так, і так на спіралі ходять. Ну, коротше, шатаються вони всі. Я їх проточив. Зроблена була легенька так заточка. Я вставив обойму з підшипника, з імпортного розібрав. Сталь гарна. Вставив, проточив, але отжав, зажав і все, і вже колінвал. Не можна. Поки точиш, воно все зажато, все чітко, але не можна переустановити. Оказується, він стоїть тут під планшайбу, а, а, в, а з заводу він ставиться на конус. Отут. Я його вже знімав, щоб подивитися, як воно там влаштоване. Оце одрізаний якийсь патрон, я так розумію, із конусом, і причеплено сюди, типа як вмісто планшайби. Тут дюрдочок, дюрдочок насверлено, вже нема, нема де і накернить. Так, тепер. Попав мені в руки от такий от. З тим побалакав, з тим побалакав. Каже, в мене коріш мій, каже, в мене таке дома лежить. Тільки ж стан у нього, звісно, капець. Поміряв двохсотий. Ну я не до того, я його єлі розібрав. Воно все, оцей кулачок, ну взагалі вони не двигались. Я їх воно й намочував і постукав, коротше, це вже цілий, цілий день пройшов, як я його почав розбирати. І тут, виходить, я хочу показати про советскоє качество. Як казали, прям капець-капець. Ми маємо три сателіта. В одно такі зуби. Вони просто... Да, патрон не робив. Патрон абсолютно новий. Ай, але ж погано він хранився. Тепер дивимося, просто продерто на зубофрезерному. Тут стінка, ну верхня вершинка, мать міліметрів два. А тут нуль. І так само воно ще не робило. Тоже продерто. Так, кулачки я це вже трошки шліфонув, щіточкою почухав. Ну, можна буде спробувати його поставити.
Планетарка, таке відчуття, що вона або штампована така, ну таке воно. І литьё, не литьё, ну і не видно слідів механічної обробки на зубах. Спіралька гарна. А на тому, на тому патроні отут закінчується просто лезвие. Просто якась десяточка, тако вже видно. Це ж скільки воно вже одробило. Ну, я думаю, що патрон тут стоїть другий, не з цього станка. Так, тепер. Оце в нас задня кришка. І саме, саме гарне. Оце цей конус, умовний, як його називають. І чотири шпильки. І тепер оце знімається. І оцього не буде. Буде патрон вже стоять на планшайбі. На планшайбі конус, чотири шпильки оці заходять, і прям патрон вже буде ближче до цього. І я думаю, гляю, ну, я виписав ще один патрон із зворотніми кулачками. І ми його, можливо, я розберу і подивимося, яке буде там качество. Бо совєтське качество щось мені воно не, не так, як казали, прям капець-капець. Не сильно воно ойс. Так, ще ще цього виманю потихеньку цього кулачка, шліфону. Потім треба буде його, можливо, зажати, легенько проточити, щоб він був вигляд у нього такий більш-менш. І тоді вже соберу, попробую, як воно буде вертіться, крутитися. Ну, все треба перечухати акуратненько, щоб не знімати і слойчик. Я просто, воно і часу наче жалко з таким гратися, бо його дешевше купити, ніж оце з ним гратися. Але мені дуже інтересно, чи він стане і як він буде крутитися. Чи буде він бити, чи не буде. Просто спортивний інтерес. <clears throat> Все, пишемо коментарі. А, ще покажу, <clears throat> як я вийшов із положення. У мене був маленький станок і різці маленькі. І щоб поки не виготовляти різці під ту роботу, яка в мене є, я просто до тих державок на металоломі ось зломаних набрав, вже без, без напоїк. Я поприварював ті свої різці сюди. І все, і вже кінчики там підштопорні кілечка. Ось ельбор з отакою підкладочкою. І калене можна вже проточувати.
Цей станок, звісно, можна і глибше брати, і не дрожить, він не підскакує. Тобто, да, звісно, цей станок краще, однозначно. І оберти тут більші. На тому станку такі були не сильно високі, а тут є повний спектр до тисячі шестисот оборотів, цього достатньо. Я саме більше на вісімсот точив, і мені вже цього достатньо, вся чистота, це просто бомба ракета. Все, пишемо коментарі. Всім пока.